Угорські шпигуни в Україні викриті, потужні санкції проти російського тіньового флоту та перша меса нового папи Римського. Вітаю, друзі, це Т С Н Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Попри обіцянки Путіна не стріляти, росіяни полюють на цивільних. Уранці у Херсоні вони атакували з безпілотника пенсіонера. Він у тяжкому стані. А напередодні ввечері загинула тридцятип'ятирічна жителька Понятівки. На неї теж окупанти скинули вибухівку з дрона. Ще один російський безпілотник полював на людей у селищі Новорайськ. Місцевий житель зазнав численних поранень. Чотирьох цивільних поранили росіяни на Донеччині, двоє постраждали унаслідок обстрілу Покровська, ще один у Мирнограді, а у Костянтинівці під руїнами дев'ятиповерхівки, по якій напередодні росіяни вдарили кабом, і досі шукають жінку. У Куп'янську, це Харківщина, ворожий дрон уразив автомобіль. Унаслідок вибуху постраждали двоє чоловіків. У Чугуївському районі одинадцятирічний хлопчик натрапив на вибухівку, він ушпиталений у тяжкому стані. Понад двадцять населених пунктів обстріляли окупанти на Сумщині, зруйнували та спалили півтора десятки осель. У Шалигиному під час розбору завалів будинку знайшли загиблого місцевого чоловіка. шістдесятитрирічна жінка загинула внаслідок атаки російського дрона по Запоріжжю. У Приморському напередодні автівку, в якій знаходилися двоє людей, атакував ворожий еф пі ві-дрон. А у Запорізькому районі росіяни поцілили в автівку, де було подружжя. Чоловік та жінка тяжко поранені. вісімдесятитрирічного чоловіка поранено на Дніпропетровщині. Росіяни били по Нікопольському району з артилерії та атакували безпілотниками. Парад побєдобєсія із прибічниками Путіна та за посилених заходів безпеки відбувся на Росії. Красною площею сьогодні крокували військові злочинці, від яких гинули українці. Присутні були представники ка ен де ер у парадній формі, яких Путін окремо відзначив за допомогу у бойових діях на Курщині. Але північнокорейці, пишуть ЗМІ, не крокували на параді поруч з російськими військовими. Натомість були армійці із тринадцяти інших країн. Окрім традиційних союзників на кшталт Білорусі, Казахстану, там ще були азербайджанці та китайці. І, власне, сам лідер Піднебесної Сі Цзіньпін приїхав підтримати свого союзника Путіна. Напередодні він погодився із кремлівським керманичем, що війна в Україні може бути врегульована лише за усунення корінних причин. А ще вони підписали договір про поглиблення військової та економічної співпраці. Загалом на шабаш побєдобєсія до Путіна приїхали десятки лідерів з Латинської Америки, приміром диктатор Мадуро із Венесуели, з країн Азії, Близького Сходу та Африки.
З Європи знайшлося лише двоє представників, які, попри застереження з боку керівництва Є С, таки наважилися прибути. Це словацький прем'єр Роберт Фіцо та сербський президент Олександр Вучич. Добиратися їм довелося манівцями, бо європейські країни не дозволили використати свій повітряний простір, а потім вони разом позували на фоні нічної Москви, узявшись за руки. Путін у своїй промові традиційно вихваляв подвиги радянської армії у Другій світовій війні, а про своє вторгнення до України і вбивство тисяч людей згадав лише кількома словами. Перелякані можливими обстрілами українських дронів у Росії з нагоди Дня перемоги надзвичайно посилені заходи безпеки. Навіть перекрили зв'язок на кілька днів по всій європейській частині країни. Недобрі дрони прилетіли привітати росіян із Днем побєдобєсія. Губернатор сусідньої до України Білгородської області повідомив про атаку безпілотника на будівлю обласного уряду. У результаті падіння уламків пошкоджена колона приміщення, а поряд розташований кабінет губернатора Гладкова. Примітно, що саме поблизу цієї будівлі сьогодні відбуваються урочистості до Дня перемоги, їх Гладков скасовувати не буде. Також цієї ночі через загрозу атаки дронів росіянам довелося закривати аеропорти Нижньокам'янська та Саратова. Тривога лунала і у Курській області. Напередодні у Татарстані з невідомих причин палав завод КАМАЗ, який займається виробництвом транспортних засобів для армії країни-агресорки. Санкції до Дня перемоги. Британський прем'єр оголосив про найбільший пакет обмежень проти тіньового флоту Росії. Кір Стармер на своїй сторінці в Ікс повідомив, що рішення прийняте, щоб посилити тиск на Путіна і що не можна недооцінювати загрозу, яку Росія становить для нашої національної безпеки. Під удар потраплять сотня танкерів, які возять російську нафту. Від початку минулого року вони встигли заробити понад двадцять чотири мільярди доларів. Фактично, саме прибутки від енергоресурсів живлять військову машину Кремля. Окрім того, ці танкери, стверджує британська сторона, неодноразово шкодили своїм безвідповідальним судноплавством критичній національній інфраструктурі. Угорська сторона відреагувала на затримання двох підозрюваних у роботі на їх розвідку. Тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що вони поки не отримували від України офіційної інформації. Водночас зазначив, що в Україні часто використовується антиугорська пропаганда, яка в багатьох випадках виявляється абсолютно безпідставною. Двох угорських нишпорок піймала С Б У на Закарпатті. Агентурна мережа воєнної розвідки Угорщини збирала інформацію про наземний та повітряний захист області.
І отримати наступну інформацію. Зокрема, яка буде реакція військових у цивільне населення Закарпаття?
Також вивчала настрої місцевих жителів, зокрема про сценарії, якщо на територію Закарпаття зайдуть угорські війська. Одним із затриманих виявився житель Берегівського району. Його куратор з Угорщини завербував ще у двадцять першому році. Іншою завербованою стала жінка. Вона демобілізована цьогоріч українська військовослужбовиця.
У Службі безпеки України повідомили, це перший випадок в історії України, коли було викрито агентурну мережу воєнної розвідки саме Угорщини.
Звернувся в консульство Угорщини для подачі документів для отримання громадянства Угорщини, де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду.
Задокументовано, що після цього агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С триста у регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором.
Як ви оцінюєте роботу українських контррозвідників? Свою думку обов'язково пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Історичне рішення ухвалили європейські дипломати сьогодні у Львові. Вони оголосили про згоду створити спеціальний трибунал для розслідування злочинів російської агресії проти України. До цього рішення йшли довго – три роки з початку повномасштабного вторгнення, але нині початок покладено. Які ще важливі питання розглядали на зустрічі представники тридцяти п'яти країн, наша Марічка Кужик зараз все розповість.
Трибунал за злочин військової агресії у Львові представники європейських країн офіційно оголосили про спільну згоду його створення. Це запускає низку юридичних процесів, які не дадуть винним уникнути відповідальності. Спеціальний суд розглядатиме злочинні дії Путіна та вищого керівництва Росії, які розпочали війну проти України. До коаліції країн, які підтримують трибунал, вже долучилося близько сорока держав. Працюватиме він в Гаазі.
Центральним елементом майбутньої юридичної інфраструктури щодо притягнення російських злочинців виступатиме Рада Європи. Неможливо уявити собі справедливий довготривалий мир без притягнення до відповідальності злочинців.
That means that nobody can uh, be uh, left unpunished for the crimes committed.
Це означає, що ніхто не може залишитися безкарним, навіть лідери, які дійсно вирішили відправити сюди своїх солдатів, що вони також скоїли воєнні злочини та всі ці звірства, які ми тут побачили.
Not even uh, the leaders who have uh, really decided uh, to send all these soldiers uh, here to also commit war crimes and all these atrocities.
Якщо ви за мир, ви маєте стояти тут, в Україні, а не в Москві сьогодні.
тридцять п'ять делегацій з різних країн Європи, окрім створення спеціального трибуналу для Путіна, обговорювали й інші важливі питання. Зокрема, санкційний тиск на Росію та передачу Україні прибутків від заморожених російських активів.
Підписання угоди про спрямування Україні траншу прибутків від заморожених російських активів. Ця угода укладена між Є С, Данією, Францією, Італією. Йдеться про кошти Європейського фонду миру обсягом близько одного мільярду євро. За ці кошти країни-підписанти договору закуплять українську зброю для потреб України.
А ще на сьогоднішній зустрічі європейські дипломати оголосили про новий військовий транш для України – два мільйони артснарядів та додаткову допомогу для нашої оборонної промисловості.
Сьогодні День Європи, день, коли ми святкуємо демократію, гідність та сильні сторони Європи. І де ж ще це святкувати, як не тут, в Україні, де б'ється серце Європи. І ми всі відчуваємо, що ви боретеся за свою демократію, за свою свободу.
Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Вдячний Богові за чудеса та нестиме свій хрест. Папа Римський Лев чотирнадцятий, обраний менше доби тому, промовив свою першу проповідь у Сикстинській капелі. Хто мав честь її почути наживо і коли відбудеться офіційна інтронізація понтифіка, Неля Ковальська знає.
І сьогодні увага всіх у Ватикані знову прикута до Сикстинської капели. Саме там відбувається перша меса нового папи Лева чотирнадцятого. І саме там з першою проповіддю він звернувся до своїх братів-кардиналів і до людей. Останні події він назвав чудесами, а кардиналів, які зібралися разом із ним на молитву, братами. Прошу послухати пряму мову.
As we celebrate this morning, I invite you to recognize the marvels that the Lord has done, the blessings that the Lord continues to pour out upon all of us.
Святкуючи цього ранку, я запрошую вас усвідомити чудеса, які вчинив Господь, благословення, які Господь продовжує виливати на всіх нас. Через служіння Петра ви покликали мене нести цей хрест і бути благословенним цією місією.
Through the ministry of Peter, you have called me to carry that cross and to be blessed with that mission.
І я знаю, що можу покластися на кожного з вас, щоб йти зі мною, поки ми продовжуємо як церква, як спільнота друзів Ісуса, проголошувати добру новину, проголошувати Євангеліє.
And I know I can rely on each and every one of you to walk with me as we continue as a church.
Ну і сьогодні Ватикан оприлюднив відео спеціального сувію акту проголошення Лева чотирнадцятого новим папою римським. Офіційно він отримає всі папські права, коли увійде на престол. Щодо дати його інтронізації, тут точаться дискусії. Вона наразі офіційно не оголошена. Спочатку передбачалося, що вона буде такою самою стрімкою, як був цей конклав. Втім, наразі говорять про те, що найімовірніше її відтермінують, аби перші особи держав світу змогли прибути на неї і бути присутніми на цій урочистій церемонії. Неллі Ковальська, Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.
Україна відзначає День Європи як невід'ємна складова спільної європейської родини. Разом з усіма країнами ми маємо однакові цінності – свобода, рівність, демократія та повага до кожного життя. У відео, яке розмістив у соцмережах президент Володимир Зеленський, Україна дякує Європі за безпрецедентну підтримку у боротьбі з російським агресором, коли всі українці об'єдналися, а партнери допомагають у досягненні миру. І така взаємодія є найбільшою силою. Україна вдячна за кожне слово підтримки та за допомогу і дякує в Європі усім, хто разом із нами захищає життя та наше спільне майбутнє. І до Дня Європи малюків-засновників Києва одягнули у тематичний одяг. Маленьких братів Кия, Щека та Хорива нарядили у традиційні вишивані сорочки і доповнили образ червоними шароварами, класичними та військовими штанами. Тим часом їх сестра Либідь вбрана у сукню кольорів прапору Європейського Союзу і тримає маленький синьо-жовтий стяг у руках. Таке яскраве переодягання уже стало традиційним для цієї культурної композиції, що на Поштовій площі у столиці. Зокрема, сьогодні це символ європейського вибору нашої країни та її прагнення до інтеграції.
Ой, дуже гарно, да. Мені подобається.
Ну, це символізує нашу Україну, нашу національність, наш, наш український дух. І да, намагаємось стати частинкою Європейського Союзу.
Ну, ми ж рухаємось туди. Рухаємось. Все буде добре з Україною. Україна – це Європа.
Найкраща подруга здала її ен ка ве ес, але вона пережила сибірські табори, переслідування й дожила до дев'яноста п'яти років. Стільки виповнилося видатній українці Ніні Вірченко. Вона докторка фізико-математичних наук, авторка понад шести сотень наукових праць і ще донедавна викладала у Київському політехнічному інституті. А секретом довголіття поділилася зі Світланою Павук.
У невеличкій бібліотеці у середмістя Тернополя вітають видатну ювілярку рідні, друзі та місцевий хор «Заграва». дев'яносто п'ять років її життя – це готовий сценарій для фільму про жінку-науковицю, яка вижила у сибірському таборі для політв'язнів, не покинула математику, відкрила світові видатного українського вченого Михайла Кравчука, чиї роботи стали основою для створення першого комп'ютера. Роками потерпала від переслідування і допитів кадебістів.
Та я все це переносила з гідністю українки, бо пам'ятала, хто я така.
Україна – моє життя.
А почалося усе у тридцятих роках на Черкащині, коли ще школяркою Ніна придумала собі псевдо, яке стало кредом усього її життя. Ужма – українка, жінка, математик, астроном.
Я тут дочка петлюрівського офіцера і горжуся цим. Батько ходив в бої за Україну, і я йшла разом з ним. Ну, я йшла разом з ним, це умовно, бо я була мала ще, та вже любила Україну, бажала їй добра.
І коли уже студенткою Київського університету щиро розповідала однокурсникам про історію УПА та У Ен Ер, її найближча подруга здала дівчину ен ка ве де. Ніну Вірченко засудили на десять років.
Арешт, Іркутська область, Тайшетські спецтабори, лісоповал, слюда і робота безконечна. Там я теж працювала, навчала дітей, дівчат.
Своєї математики вона навчала скрізь – у таборах, пишучи формули на снігу, після повернення з Сибіру у школах глухих українських сіл і пізніше, коли їй таки дозволили закінчити виш, усе життя викладала математику. І навіть зараз, у похилому віці, каже її донька, коли мама займається фізкультурою, то вправи виконує з математичним нахилом.
Квадрат, трапеція, трикутник. Поглинання в точну науку, математику, допомагало їй в ті часи виживати. Пам'ятаємо ми таку фразу мамину з дитинства. Ви поїхали там в табір чи до бабусі, а я заринулася в математику, поринула і віддалася.
Ми дуже гордимося тим, що мама до цих пір працює, викладає. Тобто ми її перевезли в Тернопіль з Києва, вона продовжує викладати в Київському політехнічному інституті, продовжує так учити студентів, так по Зуму. Це, мабуть, її секрет довголіття, ця любов до математики, любов до молоді.
А внуки зауважують дисципліну.
Вона не та, як інші бабусі, ті, які, ну, інколи балують, знаєте, граються. А вона така сильна, вона любить нам давати, ну, вона любить нам, щоб ми старалися і щоб нам було важко, але щоб ми від того вчилися.
Ніні Опанасівні дарують квіти та вишиванки. Її вітають друзі та колеги з ка пе і, які усю святкову імпрезу дивляться у Києві в режимі онлайн. Науковиця каже, що математичної формули довголіття не вивела, але, мабуть, саме копітка праця над тим, що любиш, і є тим подовжувачем життя. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один.
І до літа ще не готуємося, а в Карпатах взагалі геть засніжило. Державна прикордонна служба України показала світлини гірських краєвидів, де ведеться патрулювання. Там рясно вкрито снігом. Прикордонники навіть пишуть, що їх мороз кусає за щоки і закликають сумлінних туристів у гори на прогулянку не ходити. Нарешті території України також не тепло, а краще прихопити парасольки. Прохолодну погоду прогнозують на найближчі кілька днів. У деяких областях можливі заморозки на ґрунті, на заході України дощі, температура вдень десять-дванадцять градусів, а от вночі в середньому плюс чотири градуси. В центрі та на півночі часом дощитиме, вдень плюс десять, плюс чотирнадцять градусів, найтепліше на півдні і на сході шістнадцять-вісімнадцять тепла. Найближчим часом в Україні зберігатиметься волога та прохолодна погода, розповідає синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Такий температурний режим, в принципі, він буде зберігатися найближчі ось п'ять-сім днів, утримуватися от в цих межах холодні ночі і не дуже теплі дні також. Ну, трошки тепліше десь по півдню, знову ж таки, як ми зазначали, до сімнадцяти, подекуди до вісімнадцяти, але, на жаль, не більше поки що.
На цю мить у мене все. Більше свіжих новин у вечірніх випусках Т С Н. Аби їх не пропустити, алгоритм звичайний. Підписка і дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі.